Скажу вам по секрету, але ви ц, нікому. Скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що ми переїжджаємо зі Стамбулу через декілька місяців. Але це наша з вами таємниця. Чш.
Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите мене або це відео вперше, будь ласочка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і клікніть на дзвіночок. Також прошу вас залишити коментар, все, що ви думаєте про розхламлення квартири, як часто ви це робите, чи любите ви таку синхронізацію, яку, е, як я люблю, в принципі, і чи на, як ви взагалі ви часто перебираєте всі ці крупи, я не знаю, спеції, чи важливо це для вас, чи ви просто залишаєте в отаких от целофанових пакетах, як вони продаються. Дуже буде цікаво з вами поспілкуватися і поділіться ще своїми лайфхаками, тому що я завжди щось новеньке собі вишукую. Чекаю вас в коментах і давайте бути з вами ближчими. І situation is like that, як то кажуть. Тобто я вже трошечки почала, як ви бачите, тут у мене баночки оці позаті, до речі, дуже класні з Ікеї, нічого не пропускають, ні повітря, ні воду, нічого. Дуже класні, я планую докупити саме такі. І, як ви бачите, тисячу і один пакетик, маленький пакетик, великий пакетик. Я це все хочу якось привести до норми. Насправді, знаєте, я сама заліпаю на оці всі відео, котрі там синхронізують якісь там крупи, спеції і тому подібне, але для цього потрібні однакові баночки чи хоча б схожі за них. Я зараз цього не буду робити, тому що, як я сказала, ми переїздимо. І я, перш за все, хочу подивитися на новому місці, яка у нас буде кухня, велика, невелика. Я, до речі, велику планую, але хто знає, як буде. От, і вже під ту кухню купувати саме ті баночки, які будуть входити. Тому що інколи буває, знаєте, поличка велика і нормально входить, а інколи велика, і от оці вже баночки для круп, вони вже не вміщаються. Тому зараз я хочу зробити максимально все, пересипати в те, що у мене є, зробити клінінг. І плюс у мене ще такі є невеликі баночки, котрі просто закрутки, знаєте. І от на них, в них точніше, туди пересипати всю решту спецій. І в мене ще є ідея, котрі спеції залишаться взагалі без баночок. Тоді я піду докуплю такі, знаєте, невеличкі баночки з дерев'яними кришечками і просто туди пересиплю. Хочу, щоб все було без пакетиків, максимально, наскільки це можливо. І е, побачимо, чи вийде це у мене. І таким чином хочу вас теж підзарядити на прибирання, тому що мене це дуже розслабляє. У мене був дуже стресовий е, тиждень.
І е, я взагалі ніде не, не з'являлася в соцмережах по особистих причинах. І м, хочу сказати, що мене це дуже розслабляє, е, таке прибирання, і е, маю надію, що я вас змотивую теж. Поїхали прибирати разом. Я купила ось такі стікери, котрі можна приклеїти, і маркер чорний, на якому можна писати. Мені ще в подарунок поклали ось такі стіки з сердечками, тому що День Святого Валентина вже не за горами. І хочу все підписати, тому що в мене наречений е, знає тільки турецьку мову, е, і зараз почав англійську вивчати, тому все буде на турецькій мові, щоб ніхто нічого не переплутав. Виглядає це все ось так. Бачите, він не розтирається, цей маркер, нічого. Класно клеяться ці штучки, наклейки, стікери. Ну і планую ось саме отакі баночки докупити, якщо мені не влізе все в ті, що в мене є. От, тому що ці більш-менш по розміру нормальні, я думаю, що вони влізуть в будь-яку е, поличку. Поки мама тут прибирає, принцеси сплять. Лізонька. Ой, так, так. Лізіка, ти прибирай, я буду патунять, бо мені тут добре. У нас, до речі, сьогодні пасмурно, дуже-дуже темно в квартирі, ще й лє дощ. Якщо ви подивитесь на це все, у вас, скоріш за все, почне дуже-дуже битися серце і буде приступ. Але це тільки ось ця поличка, вже там просипаються якісь, ем, скажіть, я скажу, спеції, потрібно це все гарненько вимити і якось ось це все організувати. До речі, зараз дивлюся на фоні серіал Virgin River називається. Дуже раджу вам, якщо ви любите такі серіальчики не дуже тяжкі, американські, дуже вам зайде. Коротше, якось оце все нам, нам потрібно організувати, любі мої. До речі, можу вам порадити купити отаку плівочку і просто застеляти в кожен, в кожну шафу, тому що потім ви просто її берете, витираєте, і у вас чистенькі, чистенька шафа, да? Просто плівочку витираєте і все. Лайфхак, не псуєте шафу собі. Так, як ви бачите, тут все чистенько, вимито. Тепер, перш за все, я буду пересипати спочатку сипучі, котрі у мене ще є окремо, але вони вже в баночках, а потім буду роздивлятися вже, що мені потрібно окремо пересипати. Поїхали!
Любі мої, хочу дати вам один лайфхак, який мені сказали турчанки. Ви в крупу, якщо додаєте один листочок лаврового листа, то у вас, ось так просто його кидаєте, закриваєте баночку, у вас не будуть заводитись ніякі жучки, там, що ще може, моль і тому подібне. Тому використовуйте достатньо одного маленького листочка, моль і жучки чують цей запах, і вони просто не летять туди. А ви, до речі, знали про такий лайфхак з лавровим листом? Поділіться в коментарях, можливо, у вас теж є якісь лайфхаки. Я, ви бачите, я тільки за двома руками і буду використовувати просто-просто все, тому що це дійсно робить. Якщо це робить, потрібно це використовувати, я вважаю. Цікавий факт про Туреччину. Чай продають ось такими здоровенними пакетами. Бачите, це два кілограма, але хочу сказати, що це ще маленький, ой, тому що турки в основному купують п'ять-десять кілограмів, і це стосується і рису, і мерчмеку, це сочевиця, да, українською, тому що це найбільш такий ходовий товар, <laughs> скажімо, в Туреччині. Тому я пересипаю зараз в отаку, там де в мене чай, і ми не купуємо, ми купуємо два кілограми, не знаю, можливо, потім ми будемо купувати більше, але зараз нас двоє і нам вистачає. До речі, ось ця марка Чайкур, в них дуже класні чаї, вони з Різе поставляють, це Караденіс, сторона Чорного моря, і вважається, що там найбільш чисте повітря і найбільш класні умови для вирощування чаю. Тому з тих регіонів чай найбільш цінний. До речі, що стосується зеленого чаю, я його дуже давно не пила. Ну, щоб не збрехати, ну, саме не купувала додому, так, то я пила на вулиці, там десь, да, в кафешках. А так от, щоб додому, я, напевно, не купувала років п'ять. І, знаєте, побачивши ту саму марку, ось цей зелений чай, скриньте собі, якщо ви його десь побачите, це настільки крутий зелений чай. Я просто highly recommended, якщо ви його зустрінете, просто беріть одразу дві пачки, бо його не вистачає. І зараз я себе зловила на думці, що я хочу саме зелений чай і почала пити саме зелений чай. До речі, який чай ви більше полюбляєте? Зелений чи чорний? Напишіть у коментарях. Перша моя поличка виглядає ось так. До речі, ці кришечки в мене зламалися, тому я просто цим стреч бантом, так, це турецька, Плівкою, коротше, ось обматую, кладу туди, знову ж таки, лаврушку. І е, так все зберігається. Другий ряд у мене тут цукор, він в мене стоїть вертикально, другий ряд у мене буде трошечки по-іншому стояти. Ось так от. І бачите, фірік булгур, я його підписала, тому що я вперше беру такий булгур. Він як неочищений, зелений. Хто готував, будь ласочка, відпишіться, як ви готували, бо мені дуже цікаво спробувати. І другий ряд у мене буде ось так от стояти. І, <laughs> знаєте, просто прибирала і посміхалася, як можна зрозуміти, що людина живе в Туреччині, бо в неї п'ятдесят п'ять видів рису, булгуру, сочевиці <laughs> і фасолі. Просто, розумієте? До речі, гречечка теж є. Вона в Туреччині називається карабугдай або гречка. І її знайти достатньо легко. Я дуже багато бачу блогерів, котрі кажуть, що її достати неможливо. Посилайте цих блогерів за російським кораблем, тому що вона була в Туреччині ще навіть тринадцять років тому. Тому а, ось так от буде виглядати мій другий ряд. Тут основні крупи. І зараз буду заповнювати ось цю і верхню. Тут вже пересипала зелений чай, щоб він був докупи, тут чорний чай, а тут така гранола, вівсянка, щось перемішане з цими шоколадними шариками. Не дуже це люблю, але це любить мій наречений. Ось якось так. Поїхали далі. Ну що, я вже написала на етикетці назви всіх приправ. Ну, це ще не всі, це початок. Але хочу сказати, що в мене є декілька приправ, котрі я привозила з Урфи, з Мардіну. Я не знаю їх назви, точніше, я забула їх назви. І в такому випадку я просто е, буду, що? Буду їх так залишати, бо без назви я знаю, в які страви їх можна додавати, але я не знаю їх назв. Тому в мене буде таких пару баночок no name. Знаєте, насправді сижу і думаю, як мені їх краще наклеїти ось сюди, тому що самі оці етикетки, вони круглі. І якраз тут вони будуть класно дивитися. А бочоночки, бачите, вони як в мене випуклі. Мені здається, якщо я їх сюди наклею, вони будуть братися такі складочками, буде негарно. Напевно, що буду клеїти зверху. Да? Да. Але перед всім цим потрібно все нюхати, щоб правильно приклеїти. Так, це у нас м'ята, тобто нане. Беремо, клеїмо. Юху. Слухайте, так прикольно виходить. Клас.
Боже, як я хотіла давно це все зробити, щоб ось так от було все гарно підписано, ви собі навіть не уявляєте. До речі, потрібно докупити саме ось таких баночок. Вони продаються, я бачила, тільки в Ікеа, бо вони надзвич-, надзвичайно, е, зручні. Це у нас бібрє. Я ще насправді ці баночки доповню е, всередині, тому що я спочатку вирішила написати їм назву. <laughs> Так, це у нас ісот. Це такий чорний перець специфічний, котрий я привезла з Урфи. Він такий не зовсім перець, такий щось типу мокрий чорний перець. Якось так би я його описала. Так, це у мене імбир, зенджефіль. До речі, хочу вам порадити ось такі біндера. Свої я купувала в Ікеї. Вони йдуть в одному наборі, великі і маленькі. І хочу сказати, що вони дуже-дуже класно закривають і дійсно не пропускають повітря. Я знаю, що є дешевші, можливо, десь, але оці прям провірені, дівчата, я вам дуже раджу. Прям дуже цупкі, вони взагалі не пропускають нічого. І ось такі маленькі пакетики, котрі у мене залишилися, чи там великий пакет з чаєм, да, я от закриваю такими біндерами. Я та людина, котра переїжджає вже професійно. Це така наша е, з мамою а, шуточка, тому що ми переїздили дуже багато разів, і ми вже, знаєте, професійно переїжджаємо. Звісно, щоб удосконалити своє житло, це кожен раз було. Але коли я сказала своєму нареченому, свого нареченого мамі, що я переїздила в своєму житті разів десять, і два з цих рази було е, за кордоном, якби вона вміла хреститися, то вона б, напевно, в той момент <laughs> перехрестилася. Але е, це факт. Тому я люблю, щоб було все порядок, щоб було все підготовлено до переїзду, бо вже залишилось насправді не так багато часу, бо ще фоном у нас іде збір документів на одруження. Слава Богу, ми вже останні віддали, але все одно можуть вилазити, знаєте, ще якісь допоміжні справи. Тому сьогодні хочу синхронізувати все, щоб все було по своїм поличкам.
Aşağı iniyor.
В Стамбулі погода така, чи то сонце, чи то сніг, парасолька і сонце. Що називається Стамбул і його погода. Виходила, не розуміла, чи це сонце, чи це дощ. Вийшла, а виявилось, що це чи мокрий сніг, чи град. Якщо це мокрий сніг, то це перший сніг в азіатській стороні Стамбулу за цю зиму. Але і сильно на сніг не схоже. Щось між мокрим снігом і градом, якщо чесно. І Яна така виходить в окулярах. Ні, до речі, сонце є і воно сліпить. Але при цьому, при всьому я ще й з парасолькою. І такі якісь пориви вітру. Коротше, в цьому році погода максимально незрозуміла. Звісно, що мені не вистачило моїх баночок. І я казала вам, що я буду максимально використовувати всі ті баночки, які в мене є. Але ще потрібно докупити, бо вже навіть звичайних баночок не вистачило. Пару штук докуплю. Зараз йдемо з вами в магазин. Така, знаєте, місцева турецька Ікея, я його називаю, тому що там всі келихи, якісь, я не знаю, рюмочки, шлюмочки. Набагато дешевші, ніж Ікея, а моделі, ну, плюс-мінус ті самі. Я там купувала всі свої келихи, стакани і набагато дешевше, реально. Покажу вам весь асортимент. Моя мама називає це місце Шанхаєм, а місцевим, тому що там можна знайти просто все. Пройшло дві хвилини, як я вийшла з дому. Подивіться на мій зонт. І вже сонце, і час натягнути окуляри. Чим вам Стамбул не Лондон? Дуже вони схожі за погодою, тільки в Лондоні більш пасмурна погода завжди, а в Стамбулі вона дуже-дуже часто змінюється. Ми навіть завжди шуткуємо, що потрібно при собі завжди мати парасольку і сонцезахисні окуляри, бо ну буквально дві хвилини ви бачили на відео, що робилося, я вам показувала. Отака історія. Ви знали таку особливість Стамбулу? Поділіться в коментах. Просто і сміх, і гріх. Подивіться, я тупо вам не брешу. Це факт, з яким ми живемо тут. Ай, клас, звісно.
Ну що, любі мої, я повернулася з баночками. Зараз покажу вам, які я купила. І знаєте, в чому прикол? Вже дуже подорожчало все. Я така заходжу, а я купую тільки скляні банки, бо мені пластикові не подобаються. Я не хочу, щоб в мене їжа, ну, пропитувалася цим пластиком. От. І, коротше, заходжу, дивлюся, там якась маломайська банка, знаєте, для круп коштує двісті лір. Я така, це що, блін, за ціни взагалі? Купила ось такі, зверху дерев'яні такі пробкові. Ось так вони відкриваються, тикс-тикс, і також закриваються. Ця шістдесят п'ять лір. Я з цими штуками ще не розібралась. шістдесят п'ять лір, і в чому прикол? Всі були по двісті, мінімум двісті. І я дивлюся, знаєте, так краєм ока е, на другий, на третій ряд, бо вони, знаєте, як стоять одна за одною, одна за одною. І на кришечці там же, типу, пишеться ціна. І я краєм ока бачу, що ті, які були по двісті, ззаді стоять по шістдесят п'ять. Я така, беремо, не думаємо. І якщо на касі щось скажуть, тоді будемо розбиратися. Бо я купила чотири банки, це в тоталі, да, було двісті шістдесят лір, а так би було вісімсот лір. Ну, типу, різниця є. Купила отакі великі, це мені потрібно на киш-чаї, такий змішаний чай. Таку саму купила під е, сушений е, цитрус, тому що я сушу корки від мандарин і апельсин, додаю їх теж в чай. Одну купила маленьку, теж шістдесят п'ять лір, <laughs> теж без, без різниці. Коротше, я просто знайшла якісь старі ціни, зрозуміли, вони не встигли там поміняти. Теж шістдесят п'ять лір, отака маленька, це під турецьку каву. І ще мені потрібна одна під горіх. Тобто отаких три купила і отаку одну. Все-все двісті шістдесят лір. Зараз гарненько вимию, засипаємо сипучими і буду вам показувати, як я вже все облаштувала. Аж око радіє.
Так, любі мої, я завершила, і зараз це виглядає ось так от. І знаєте що, прибираючи ці полички, я зрозуміла, що дійсно оця, е, це знаєте, як кажуть, порядок вдома, порядок в голові. Це дуже мені відгукується. Звісно, що хотілося б, щоб максимально було, як в Пінтересті, я вам прикріплю фото, але я до цього йду, і рано чи пізно я до цього прийду. Зараз розкажу вам, що де стоїть, і ви зрозумієте, що, можливо, так на вигляд це не дуже зручно, але я розмістила все просто максимально зручно і ще частину перенесла на іншу сторону. Поїхали! На самій верхній поличці я розмістила все, що у мене, знаєте, було в таких судочках.
І повністю запакований. За винятком ось цих двох, бо вони були розпаковані, і я вирішила, що під них купувати баночки я не буду. Тобто тут всі запаковані штуки такі. Цю каву я зараз звідси заберу, бо я вже каву перенесла в інше місце. Тобто все, що потрібно там для тортиків, знаєте, все у мене тут. Друга поличка теж максимально зрозуміла, це все крупи, тут теж крупи, от, залишки граноли якоїсь. Ну, тобто тут у мене чисто крупи. Ну і насправді саме основна поличка для мене це перша, тому що крупи я все одно не так використовую, а от спеції без спецій у мене не проходить жоден день. Бачите, тут за ними ще спеції, підписано, все підписано у мене. Ось, це максимально зручно так буде. Тут сіль, а за нею оці маленькі пакетики, знаєте, там дуже мало залишилось, але під оцей залишок не хочеться теж заводити якісь баночки, тому я взяла їх на оці бліндера. І е, коли отут буде закінчуватися, просто буду досипати і все. І мені здається, зараз от максимально дуже зручно. Там все, що закрито, тут крупи, тут спеції. Як ви вважаєте, чи зручно буде, чи незручно? Звісно, хотілося б трошечки якось різноманітності якось зробити, але зараз на це, зважаючи на те, що ми будемо переїздити, нема дуже часу, мені потрібно було максимально звільнитися від пакетів, всіх, знаєте, різних. І хочу сказати, що я винесла аж дві мусорки. Отак от. Що стосується кави, куди я все перенесла? Ну, по-перше, бачите, тут ось ці мої баночки, котрі ми з вами купували. Сюди я насипала горіх. Тут у мене цитрус, котрий я додаю, це в другій баночці, додаю його до чаю. І тут зимній чай, це такий змішаний, турецька кава, якісь смаколики, які залишилися, звичайний чорний чай і зелений чай. Це кава в зернах, а це менінгіч, е, ця, а, це не менінгіч, це Дібек кахвесі. Це, коротше, я з Мардіна привезла. І тут у мене насіння для попкорну, але воно в такому мішечку краще зберігається. Там у мене різне таке приладдя, різні насадочки, блендери. І на перший у мене, звісно, хліб. Оцю штуку мені подружка привезла за кордону. А це все моя робота ручна, скажімо, окрім ось цієї штуки. Це все я робила. І якось ось так, більш-менш, мені здається, буде нормально. Як вам? Чи подобається вам таке розташування, сортування? Чи ви такий же маньяк, як і я? Будь ласка, діліться в коментах, буду дуже рада.
Ну що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що я змотивувала вас на мінімальне прибирання, на якусь синхронізацію своєї кухні, тому що це завжди важливо, особливо якщо ви любите готувати, як я, якщо у вас тисяча і одна приправа, як у мене. Тому залишайте свої коменти, діліться своїми враженнями і чекаю вас вже в наступних відео. Па-па-па-па, до скорих зустрічей!